Вітаю вас, шановні друзі, шановні українці. На зв'язку Вадим Касьяненко. От, хочу повідомити, ну, що російські окупанти знову атакують моє місто. Що недавно ТЦК загребло, я не посоромлюсь цього слова, мого племінника, інваліда третьої групи. Мені здається, це не зовсім розуміле рішення, не зовсім правильно. По-моєму, у Зеленського, пана Зеленського, нашого шановного президента, дах поїхав. І мені здається, його вже пора давно замінити. Іначе ми цю кляту війну ніколи не закінчимо. Якщо ви погоджуєтесь з цим, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Буду вам вдячний. Поки все, пока. На все добре. На зв'язку був Вадим Касьяненко.